Доброго дня, дорогі друзі! Тема нашого сьогоднішнього відео — це ефективна риболовля і взагалі філософія як ефективної, так взагалі риболовлі, і хто такі рибохвати, а також що потрібно зробити, щоб ваша риболовля стала ефективною. І при чому тут Бог? Почнемо ось з чого. Ось вчорашній улов. Ставріда, тут чорноморська ставрида, тут біля семи десятків ставриди. Це зловлено вчора ввечері з берега, ну, за півгодини десь так. Так от, <clears throat> з чого б я почав розповідати саму філософію <clears throat> риболовлі, ну, на мій погляд, зрозуміло. Перше, <clears throat> хотів би, по-перше, спростувати ті вирази, які часто чуєш від риболовів. Ой, ми вчора були на риболовлі, нічого не спіймали або спіймали щось те та не те. Ну, це не так важливо, або це, ну, ми ж там на природі були, відпочили, ну, може, ще там напились чи ще щось робили. <clears throat> І це, скажімо, говориться з таким почуттям, наче це дійсно було так. Наче вони не хотіли зловити рибу. Скажу, що це, м'яко кажучи, неправда. А взагалі-то це просто брехня. Кожен риболов хоче спіймати рибу. І їде він на <clears throat> риболовлю або рибалку не тому, щоб відпочити. Яка там відпочинка? Я після години, двох-трьох годин риболовлі спину не можу розігнути. Який це відпочинок? Ну, може, емоційний там відпочинок, так. Але також це відпочинок тільки тоді, коли ловиться риба. Якщо вона не ловиться, це не відпочинок. Чи це ще додатковий стрес. Тому я для себе визначив декілька етапів філософії риболовлі. При тому як любительської, так і спортивної. Скажімо так, перше.
Будь-який рибалка хоче спіймати рибу. Друге. Будь-який рибалка хоче спіймати рибу кожен раз, коли він їде або йде на риболовлю. А не через раз, або не через два. Третє. Будь-який рибалка хоче спіймати достатньо риби. Або можна сказати, багато риби. Це третє. Четверте. Будь-який рибалка хоче спіймати рибу в кількості більшій, ніж його товариш або колега. Як я вже говорив в якомусь відео, що мій знайомий каже, що нема більшого задоволення, ніж ти, коли ти спіймав рибу, а твій товариш або не спіймав, або менше спіймав. <clears throat> І, скажімо, ще до цього можна було б додати те, що всі рибалки не вважають, що є якесь задоволення від того, що ти поїхав і рибу не спіймав. Це вони так підбрехують трошки. <clears throat> Так от, що потрібно зробити для того, щоб будь-яка риболовля була ефективною? Тобто, щоб ви завжди ловили рибу. А розповім я про це, що для цього зробити, на своєму прикладі, що я конкретно для цього зробив, і маю результати такі, що не менш ніж в 95 випадках я ловлю рибу і ловлю рибу в такій кількості, яка мене задовільняє. Тобто це норма або біля норми, або більше норми, якщо там трофей. Тобто стільки, скільки потрібно їсти моїй сім'ї, мені, моїм друзям, знайомим і взагалі сусідам, скажімо так. Їх також потрібно підкормлювати, бо вони злі. <laughs> Як всі сусіди до сусідів. <clears throat> Коротко розповім, що потрібно зробити. Перший етап — це вам потрібно <clears throat> визначитись, яку рибу ви б хотіли ловити. І маєте змоги це робити.
Ну, я для себе, наприклад, як визначився? <clears throat> Я ловлю таку рибу. Скажімо, буду говорити зараз під час війни, яку ще можна ловити. Тобто, ну, скажімо так, на човен в море не підеш. Тобто, от ось ця ставрида, це ловиться з берега. Крім того, я з берега ловлю ще, крім ставриди, саргана, бичка, якщо є луфар, оселедець, ну і, мабуть, що все, що можна спіймати з берега. Не просто спіймати, а ти йдеш ловити не на риболовлю не просто там, щоб щось спіймати, а спіймати конкретно. Я вчора ходив спіймати ставриду. Я її піймав. До цього два рази я ще ходив, також піймав. В різній кількості. В середньому це 20-30 штук. Це добрий улов вчора був. <clears throat> Тобто, перше, ви визначитесь, яку рибу потрібно ловити. Це на морі я розказав. Для себе це я визначив. Притом, припустимо, бичок ловиться майже цілий рік. Ну, майже. А вже там такі ставрида, саргани, все інше, це вже не цілий рік. Тільки там деякі місяці року. <clears throat> Річка. Я для себе визначив. Фідерна ловля на річці Дністер або на каналах риби якої? Мирної риби, як кажуть. Карась, тарань, плоскірка, лящ, короп. Ну, мабуть, що все. На фідер. Чому? І море, і річка я ось так визначився. Тому що мені достатньо зручно ловити рибу і не напряжно, якщо ти йдеш і ловиш її. Тобто прийшов, ти знаєш, що робити, ти знаєш це місце, ти вже знаєш, як вона себе поводить, що треба зробити, коли вона не ловиться, і так далі, і тому подібне. Тобто я приходжу на риболовлю і взагалі в 95 випадків, це мінімум, я цю рибу ловлю. На морі це ставриду я ловлю на самодур, з берега, не на спінінг, а просто на, ну, як кажуть, в отвес. От так ловлю.
Ну, бичка також на пістолет, як кажуть, так, одна удочка і, ну, один крючочок, а іншу рибу, ставриду, луфаря, оселедець, саргана я ловлю на резинову гумку, <clears throat> так, <laughs> не знаю, як назвати, на резинку. Там декілька гачків, 6 чи 7, зараз дозволяється 7 гачків, і ловлю на живця, на фіріну. Фіріну ловлю ну, такою малявочником, метр на метр, який дозволений. На річці. І для цього мені не потрібно проводити цілу добу або цілий день на риболовлі. Я прийшов, спіймав ось тут майже 7 десятків. Ну, це мені отак, більше не потрібно. Також і інша риба. Пішов, спіймав там 20 сарганів, спіймав 1-2 кілограми бичка. Мені більше не потрібно. <clears throat> На морі також, це на морі, на річці. Фідерна ловля дозволяє ті 2 або 3, чи максимум 4 години, які я ловлю на річці, завжди спіймати рибу. Завжди. Друге діло, що ну, це так важко ловити рибу, яку, ну, скажімо, ти не можеш поїхати на коропа 2-4 години. На коропа це потрібно їхати на добу або більше. Буває, що ловиться і короп на фідер, так як я ловив. Але це буває. А в системі ловиться карась, таранька, плоскірка, лящ в системі. Тобто завжди, коли я приїжджаю, і мені для цього не потрібно там ночувати, кормити комарів, не потрібно <laughs> пити водку і так далі. Приїхав, половив 2-3 години, 4 і з рибою повернувся додому. Ось такі параметри початкової підготовки до ефективної риболовлі. Ось така філософія ефективної риболовлі. В чому тут, скажімо, <laughs> в чому тут Бог? Ну, взагалі, що Бог хоче від людини? Бог від людини хоче тільки одного, щоб він, чоловік, ну, чоловік чи жінка, робив те, що хоче від нього Бог. Це одна сторона. А друга сторона, щоб він не робив того, чого Бог від нього не хоче. Як це пов'язано з риболовлею?
Сама по собі риболовля — це ну, такий нормальний, звичайний процес. Нічого в ньому тут нового чи старого нема. Він весь час був. Скільки існує людство, стільки риболовля була. І в основному вона використовувалась для того, щоб накормити свою сім'ю, так скажімо. Ну, посмакувати рибою, а не тільки м'ясом і іншими продуктами. І в цьому, <clears throat> ну, скажімо, філософія <clears throat> цієї справи, вона полягає в тому, що ловити рибу — це Боже діло. Тому що завжди було. Але ловити зайву рибу або наносити якусь, ну, скажімо, природі якусь, <clears throat> приносити якусь, ну, якісь погані речі робити для природи, це вже не Боже діло. Тому це потрібно розділити. Тобто не тільки для природи, а взагалі і для людей інших. Тобто цю справу потрібно, як будь-яку іншу, робити таким чином, щоб іншим не приносити якусь негативну або таку, ну, скажімо так, як же це сказати, щоб не заважати іншим людям жити своєю риболовлею, так скажімо. І в цьому полягає філософія не тільки риболовлі, а взагалі, ну, будь-якого діла. Ну, ось практично я все розповів, ще я що хочу додати до цього. Для того, щоб якщо ви, ну, скажімо так, згодитесь з моєю будете згодні з моєю філософією і захочете робити те ж саме, і зробите, виберете риболовлю, яку б ви хотіли, там, то я скажу, що потрібно для того, щоб риболовля була ефективна, потрібно цьому вчитись. Потрібно у когось переймати досвід, дивитися, як інші ловлять, і самому також що-небудь фантазувати або пробувати. Ну, наприклад, так. На річці, де я ловлю, ловлять на що завгодно. А я за того, що я весь час Ну, міняв якісь там насадки, прикормки, зупинився на одній насадці, на одній прикормці. Тому що <laughs> вона найбільш ефективна. Ну, це ж мені ніхто не підсказав. Це я вже так поїздив, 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 побачив, що вона так працює. Там на каналі є про це написано. Насадка — це кукурудза і опариш, а прикормка — чорний часник Петраша. Ну, фанатик. І це потрібно зробити. Те саме відноситься до які у вас снасті. Тобто, який фідер, яка нитка, яка справа, яка кормушка, це все потрібно відточити, так скажімо. І успіх я можу ну, не те, що гарантувати, а обіцяти, що успіх у вас буде. Все, до побачення, найкращого вам, здоров'я, щастя, любові. Любові і ще раз любові. До побачення.